Всім доброго дня і мирного неба. Знову у нас чергова котельня. Як я вже казав, кожна котельня має свої нюанси, і вам буде цікаво, хто трошечки цікавиться темою, навіть якщо він не монтажник, навіть якщо йому не треба, все ж таки цікаво подивитися. Тому що кожна котельня має свій нюанс. Так, що ми маємо? Маємо невеличку котельню, розмірів я не міряв, грубо кажучи, так, два на три, щось таке. Бачимо, яка тут все. Це двері вхід. Тут нам зробили сюрприз такий. Зробили сюрприз. Вхід із башні, вода. Тут має стояти теплоакумулятор, вже ми піддовбали, раніше підготовили. Тут бачимо, як акуратненько напаяли нам. Красота. Ну, це ж самі бачите, що тут, як то кажуть, коментарі зайві. Треба все нам це, цю імпровізацію зрізати. Отак, це новий будинок. Люди паяють і думають, що а то ми вміємо, правда? Ну, додумаються вивести трубу серед кімнати, це, знаєте. Ну, не зовсім по центру, то ще трошки так, можливо, додаю, що тут має бути, ну, уявляєте, ото, ото так зроблено. Це нове, нова котельня, і як тут ходити, що от, хто що думає, я не знаю. І положили плиточку вже, то вже ми мусили різати. Тіснота, тут страшенна тіснота. Котел BORTSA, бачимо, що тут е, нема шилдика. Робився раніше, він вже в пилі, в пилюці весь, тому що пройшло часу. Поки дійшло, дійшла, як то кажуть, черга до монтажу теплоакумулятор. Навіть вже не можу згадати. Мабуть, тона з лишком. Мабуть, трошки більше, ніж тона. Хлопці замотали його прекрасно. Тільки що оцю, оту цю пленочку, ну, без мене мотали. Її треба було розпростувати, і вона була б така рівненька. Трошечки, бачите, цих зморшок можна було не робити. Там, де мотають без зморшок, ніяких чохлів, чохлів не треба. В принципі, тут ніякого чохла не треба, вона буде гарно виглядати. Головне, що воно буде функціонально все тут. Звичайно, вони перетягнули, ця трубка мала бути схована. Вони там мотали, мотали, ой, ми так багато, вони сильно натягували. Вона трошки передушна і трошки легше мотати, і ця мінвата була б тут, вона була б ще краще утепляла. Значить, що тут має бути? Твердотоп BORTSA, вже ми знайомі з ним, є на моєму каналі. Високоефективний, дуже економний котелчик. Теплоакумулятор із мідним змійовичком. Тут вихода із змійовичка, вони тут замотані. Далі в будинкові стоїть газовий котелчик. Вже, ну, вже система зроблена від газового котла. Тобто має бути в парі твердопаливний, теплоакумулятор, газовий.
І плюс кімнатний програматор. І має все працювати автоматично. Тобто кімнатний програматор має давати команду газовому, якщо твердопаливному нема тут тепла, точніше теплоакумуляторі. Якщо ми затопляємо твердопаливного, кімнатний термостат має давати команду твердопаливному, щоб грівся. Автоматично. Тобто температура в кімнаті автоматична і автоматичний перехід з газового на твердопаливний. Як це вдасться нам реалізувати, ми знімемо короткий огляд. Ну, я думаю, вже по самій роботі нема що там знімати буде. Нам і часу не сильно є. Те все. Кожна хвилина, те, що ми знімаємо, ми її могли працювати. А вже просто огляд, як ми це організували, побачимо. Ну, ще димохода теж немає, та нічого ще немає, тут роботи предостатньо. Ну, дякую за те, що подивилися це відео. І коли хочете побачити результат, щоб не пропустити, хто не підписався, підпишіться. Я думаю, що буде цікаво. Всім до зустрічі.